Дивіться, б'є ту мандаринку. До речі, дуже важливо вибрати блокнотик.
Ні, я зараз реально в шоці. Це капець.
Я в ауті.
Всім привіт! Я сьогодні така мадам, губи намалювала. Щось мені захотілося просто намалювати і все. О, моя малишка тут. Якраз коли я відео хочу зняти, вона от собі примостилася і дере свою цю штучку, когтіточку. О, іду я, коротше, робити шинку. Вона вже замаринувалася, там, в принципі, маленькі кусочки, я думаю, їй вже хватить маринуватися. Емічка, будь ласка, ось тихенько. Йду спечу її. Змонтувала відео, все зробила, можна йти щось снідати і робити якісь справи.
Так, дивіться, тут мої шиночки вже готові, вони з різними тими спеціями. Тут номер 2, дві штучки, я одну замотала в фольгу, а одну без фольги. Номер 4 і номер 5. І я ставлю зараз на 3 години в духовку 75 градусів, 75-80 градусів. 3-3,5 години, коротше, отак. І буде така смакота. Покажу вам, якими я спеціями мариную. Можливо, собі хтось хоче теж спекти шиночку домашню чи ковбаску зробити. От, це спеції від Вінницького м'ясника. Тут є різні суміші. Я взяла собі такий пробний набір, але я бачу, ну, ми вже будемо замовляти наступного разу більше, тому що реально дуже класні. Тут всі вже спеції є в тому наборі, не треба нічого самому мутити, щось мішати. Тут все готове є, просто засипав, замаринував і все, і можеш пекти. Дуже класно, коротше. Хто собі захоче, там в інстаграмі є Вінницький м'ясник. То не реклама, до речі, <laughs> хоча могла бути. Просто вам хочу від душі так порекомендувати. Дуже смачне м'ясо виходить, промариноване, супер сочне, соковите, ну, дуже класно. Емі тут мені допомагає показувати вам. Коротше, от, хто захоче, Вінницький м'ясник. От, нам дуже сподобалось номер 2 суміш, номер 4 суміш. Ці восьма нам, ну, не дуже сподобалася, а решта, ну, такі класні. Я ще вчора зварила макарошки і так їх нічим не приправляла. Хочу зараз зробити вершковий соус і такий, коротше, приготувати собі такий обід, можна сказати. Оце у нас вийшли такі шиночки, я кусочок вже попробувала, дуже смачна, до речі. Зараз я її розпакую, залишу трошки, щоб вона остигнула, і тоді прийду, поріжу і вам покажу, що вийшло з того. Давайте, поки нас та шинка остигає, я вам покажу, як я оформила свій блокнотик, свій планер.
Так, оце в нас перша така сторінка. Тут <laughs> я, коротше, написала неправильну дату. Зле подивилася і все. І все пішло неправильно на один день. Коротше, отак от. Сніжинками я позначила ці, як їх, день народження, там Новий рік, в кого є, коли день народження, отаке. І такий в мене вийшов перша сторінка. Далі друга сторінка, тут я записала ці звички. Коротше, отакий трекер, коротше, звичок написала. Там, от можете собі подивитися, написала англійською мовою, тому що я хочу, в принципі, вивчати англійську мову і стараюся писати більше тою мовою, більше слухати якісь пісні, от, щоб воно мені запам'ятовувалося. Тому писала англійською. Отак мені тут не влізлося ще одне число, але думаю, то таке буде вихідний. <laughs> Так, тут я, напевно, ще допишу, коли в мене з'являться якісь звички, але тут такі базові написала. Далі. Далі я зробила отакі сторінки. Бо тому що я буду багато записувати, тут якраз достатньо місця, так, щоб записати планер, і я не буду розписувати години. Не буду. Просто буду писати там, ставити крапочку і писати, які плани я маю зробити сьогодні. По годинах я не хочу розписувати, тому що, ну, блін, мені так не подобається, коли я так працюю чітко по таймінгу. Мені треба просто пишу задачі, які я маю зробити за день, і за день я маю ті задачі зробити, а не по годинах. По годинах, блін, це ні. Тут в мене для нотаток, якщо тут щось не буде вміщатися, або я щось забуду, наприклад, і не зроблю, то тут я просто собі допишу, що маю ще там зробити там додатково. Всюди однакові, коротше, сторінки, теж все англійською. Ну, коротше, отак. Тут просто дизайн інакший. От тут такий трошки, тут такий, тут такий. І все, так, це вже все. Тут далі в мене буде лютий. Ні, тут в мене буде ще сторінка просто для нотаток. Якщо в мене щось тут не буде вміщатися, то я буду записувати тут. Так, Емічка. Або, наприклад, якісь плани на наступний місяць, що я маю обов'язково зробити. Вот, тут щось таке, коротше, буде. Я ще подумаю. Тут 100% буде одна сторінка для нотаток, а друга сторінка я ще не знаю. Я ще щось придумаю, щось подивлюся, може якісь ідеї, і тоді вже вам покажу. І тут далі буде знов так само, як спереду, типу календарик такий. Буду писати февруарі, лютий. Тут не знаю, чи буде трекер, чи не буде, чи я щось інакше придумаю. І наступні я сторінки буду робити такі самі квадратики, але просто, може, з якимось інакшим дизайном, з якимось інакшим кольором.
Отак в мене вийшло. Пишіть, як вам подобається чи не подобається. <laughs> Блін, я оце сиділа, кайфувала, чесно, коли я це малювала, коли я це креслила, воно прям мене так заспокоює. Люблю я таке все, що зв'язане з канцелярією. Ще би було більше тих всяких наклеїчок, наліпочок. Ну, то це взагалі би був балдеж. Вот, коротше, отак от вийшло. Як вам? Пишіть. До речі, дуже важливо вибрати блокнотик, який вам буде реально подобатися, щоб планувати свої ці справи там і так далі. Бо якщо буде блокнотик не подобатися, то повірте, ви не схочете там нічого записувати і нічого там планувати, бо, ну, це, до речі, дуже важлива така складова, то, ну, не складова, а дуже важливий такий момент, вибір блокнотика. От у мене такий матовий, синій, я люблю синій колір, я люблю матовий. Ну і, коротше, от такий я вибрала. Блін, мені дуже він подобається. І, в принципі, мені подобається, як я його оформила. Це теж дуже важлива такий моментик. Все треба заповнювати так, щоб вам подобалося. І тоді ви будете його вести. Якщо вам не буде подобатися, звісно, у вас не буде бажання його вести. Коротше, отак.
Помада вже змилася. <laughs> То таке. Назар сьогодні теж поїхав десь далеко. Не знаю, коли буде, думаю, аж пізно вечором буде. Я рада, що зробила ту шиночку нарешті. Вона так довго маринувалася і так зараз гарно пахне в хаті. О-оу, зараз буде моєму блокнотикові капець. Мені треба щоразу ховати той блокнотик, коли Емі не спить, тому що він їй теж дуже сильно подобається. І їй дуже сильно подобається оця штучка. <laughs> Вона не може від неї відірватися. Вона мусить от попробувати її, скуштувати, побавитися нею. Як без цього. От все, я сховала, вона вже стоїть, дивиться.
Отак от. Це моя помічниця, вона мені допомагала малювати. Я вам показувала в минулому відео, як вона сиділа на блокнотикові, контролювала, щоб я все правильно зробила. Але я все одно неправильно зробила, правда? Емічка, ну чого ти кусаєшся? Хочете, я вам покажу, як вона боїться запаху мандаринки? Я не знаю, чого коти так шугаються від нього. <laughs> Будеш мандаринку? <laughs> Дивіться, дивіться, вона її б'є руками. На мандаринку. Емі. <laughs> На. Куди ти втікаєш? Куди? Куди? Бери мандаринку. Да смачна, ну що таке? Ну що? Бери мандаринку. <laughs> На. <laughs> Я не можу, мені так смішно. Дивіться. На. На мандаринку. Ні? Чому ти не хочеш мандаринку? Та ж дуже смачні, я вже 10 штук з'їла. Ну, та ж візьми. Візьми.
На. На. <laughs> Візьми мандаринку. Фу, смердить. Взагалі не подобається їй той запах, вона фу, вона не може його нюхати. <laughs> Чудо мале. Вона мене коли хоче вкусити, я, коротше, беру ту мандаринку, їй даю нюхати, вона хоп, відстрибла, побігла десь, все, їй вже не треба моїх рук, їй вже не треба кусатися, вона вже все, або піде спати, бо пойме, що в мене руки смердять мандаринками, і мене кусати не варіант, або піде нападати на Назара, або на ноги ще. Ау, ау, ау. Так, вже нападає. Я беру от мандаринку. Емі, бач, я беру мандаринку. Як ти будеш нападала. Все, от кого відскакує. Ну, не подобається. А мені кайф, я люблю от. Він взагалі, ну, не смердить. Емі. <laughs> На мандаринку. Ходи до мене, ходи до мене сюди. Ходи. Опа. Дивіться, я беру мандаринку. Хоп. Дивіться, б'є ту мандаринку. Поняла? Як вона ненавидить мандаринки. <laughs> Це капець, я не можу, яка вона мілашка. Ну все, я вже не маю мандаринки. Ходи до мене, ходи, я тебе обійму. Ходи, поцьомаю. Я вже не маю мандаринки. Ходи до мене. Ходи. Та не бійся. Не бійся. Отак. Нема вже мандаринки. Руки пахнуть, так? <laughs> Руки пахнуть. Ні, не пахнуть, не пахнуть. Так? Ти зараз мені помстишся, що я тобі мандаринку давала. <laughs> Коротше, коти не люблять мандаринок. Назар прийшов. А що ти нині так скоро? Я казала, що ти прийдеш пізно. А ти знову скоро.
Нині недалеко робила.
А ну дивіться, яка шинка вийшла. Ну, краса, скажіть, то без тої, як її, фольги, а то з фольгою.
Да.
Соковита, так навіть видно. Зараз я ще попробую, я не пробувала. Назар вже пробував. Як тобі?
Файно.
Файно? Смачна?
Угу.
Капець шинка, як з магазину. Я в шоці. Я не думала, що вдома можна таку шинку зробити. Ні, я зараз реально в шоці. Така соковита, скажи. Що, ми тобі дали попробувати.
На. Яка добра. Так, дивіться, в мене якийсь вечір прям творчества. Коротше, побачила в Пінтересті, думаю, попробую. Щось, ну, таке собі вийшло, звісно. Але, ну, ідея прикольна, до речі. У мене тут є такі нитки, то я хотіла пробувати вишивати гладдю, але я не можу ніде знайти тканину. Я попробувала на листочку вишити. Ти chcеш чаю?
Так.
Йдемо пити чай. Емі йде з нами. Йдеш з нами і їсти шинку. Ребятки, тут моє нове шоу, моє улюблене шоу вийшло. Канапешечка, чайочок. Я в ауті. <laughs> Так, був мій кавалер в магазині. Щось накупляв. Накупляв паперу. <laughs> Емі, хто там прийшов? А ну давай, провіряй. Що він там купив? Так, вже йде до сумки, да? Будемо вже дивилися, що там є такого доброго. Мандаринки, любимині, Еміні. Та? Емі, дивись, накупляв мандаринок. Зараз будемо їсти. Вона ж там дивиться, що він там робить. Так, мандаринки. Мандаринки вони якраз по акції зараз і смачні дуже. Далі погнали. Киця, я ж казала різаний хліб. Казала різаний хліб. Хліб. Так, опа. Мірінда. Мірінда. Оце така якась штучка. Так, і сирок твердий. Отака розпаковка.
Йогурта все саме.
Та, ще йогурт. А, і ще отака штучка з вишенькою. Клас.
Гроші зекономив.
Зекономив гроші.
Да.
<laughs> Скільки? Я думала, тобі нічого не лишиться.
Чого лежиш?
Ще хочу з вами поділитися, що та шинка просто настільки смачна, що я не можу. <clears throat> До речі, у мене той набір спецій, там є 5 штук по 100 грам, тобто 500 грам. Їх хватає на дуже довго. Ми вже робили і два рази ковбасу робили, і я от шинки наробила дуже багато. І в мене ще є, і я не знаю, мені ще вийде і вийде то робити, тому що щоб зробити ковбасу, на кілограм м'яса тільки йде 23 грами тих спецій. 23 грами. Це взагалі шикарно. Уявіть, скільки ковбас вийде зробити. <laughs> Там і також продається і колагенова оболонка для ковбаски можна замовити.
450 гривень, здається, я давала за той набір з п'яти тих видів спецій по 100 грам. Та можна, звісно, і більше заказати. Дуже смачна номер 2, номер 4. То такі самі топові, наші самі улюблені спеції. 5, здається, теж добре, а 7-8 я б ще би попробувала. 8, знаю, точно не сподобалась ковбаса з спецією номер 8. А навіть три рази я робила ковбасу, три рази робила точно. А з 7, ну, така нічогенька. Треба ще шинку попробувати, як шинка буде. Бо я чула, в Тіктоці казали, що дуже класна шинка виходить зі спецією 7. Але то я вже, ну, побачила, коли вже замаринувала. Так що от, буде вам така підказка, хто захоче собі заказати, реально замовити. Дуже класні спеції. Промариновується чудово, і шинка просто як з магазину, навіть ще краща. Ще краща, ви собі уявіть. В магазині смачна, таку файну продають, а тут ще краще. Просто, ну, я не знаю, я би їла день і ніч. Я чую, ми сьогодні з'їли кусочок такий, завтра з'їмо кусочок, 100%. Я ще Назарові на роботу дала канапки. Чуєте, та шинка знову розійдеться, навіть не буде цей. До цього, до Різдва не дотримаємо 100%. На Різдво треба буде робити ще одну. Я думаю, що я буду робила на Різдво ще одну, тому що, блін, це капець яка смакота. Коротше, що я буду вам розказувати? Ви поки самі не зробите, доти й не переконаєтесь, що то дуже смачно. От наша Емічка ще на ніч почала гасати, бавилася зі своїм м'ячиком, але я рада, тому що нагониться, то хоч вночі буде спала. Цілу ніч, може, й буде спала довше до 9 години, а не до 6, як вона спить завжди. Все, такий у нас день получився. У мене дуже був нині, знаєте, творчий день. Я багато малювала, багато щось створювала і, в принципі, мені сподобалося. Дуже багато часу готуванню не приділяла, бо я більшість свого дня, ну, приділяю готуванню і прибиранню, бо Емі моя, вона все, що бачить на столі, вона мусить скинути на землю, бо їй не підходить, що воно лежить на столі. <laughs> Я весь час за нею підбираю. Треба вже лягати спати, бо я щось чую, я щось втомилася, вже задивилася «Зважені й щасливі», на наступний тиждень буде День краси. Боже, я така рада, я вже так хочу подивитися, як вони змінилися. Капець, все, не буду вже багато говорила. Треба все, лягати спати. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже цікаво. Я ще маю дуже багато тем цікавих, які вам розказати про Словаччину і взагалі загалом життя тут. Ще скоро піду на роботу, то ще цікавіше буде, коротше. <laughs> Так що підписуйтеся, нажимайте той колокольчик чи дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково, хоча б якісь сердечка кидайте для просування відео. Всім па-па, до завтра, гарних снів, <laughs> хто дивиться вечором. Побачимось завтра.